Так, красавчики, <laughs> вітаю. Давайте ще з вами проговоримо про іншу діч, яка з Яриком трапилася. Цікава, да? Наприклад, я зіткнувся з тим, що моя тачка Hyundai Palisade почала розвалюватися, і я сів, порахував, що краще взяти тачку за нал, за готівку, купити в кредит чи в лізинг в Америці. Давайте розберемо трошки цей кейс. Дивіться, які мої думки з приводу цього. Виходить статистика. Я купив тачку 2,5 роки тому за готівку, тому що в мене не було кредитного рейтингу, за 38 тисяч доларів. Просто прийшов налом, кинув бабки, мені цю тачку дали. Вона не нова. В неї було 16 тисяч пробігу, 16 тисяч миль пробігу, а кілометри це помножити на 1,7 треба, щоб порахувати, тобто в милях кажу вам. І тут гарантію дають на 100 тисяч миль або на 5 років від виробника, да, сам дилер. І виходить, що коли я її брав, вона з 20-го року, а я брав її на початку 23-го року, отамов десь у лютому 23-го року я її брав. І виходить, що моя тачіла була, ну, виходить там скільки, 16 тисяч миль пробігу, ніби майже нова, да, небагато пробіг. І нова така коштувала десь 42 тисячі, 42-45 тисяч доларів, дивлячись від комплектації. У мене тут ніби не сама бідна комплектація, типу якась середня, ну хай 42. І за 38 мені вони віддали. Там щось 35 було, до 3 тисячі податки, туди-сюди. Зараз вона коштує через 2,5 роки 20 тисяч доларів. Тобто вона втратила 18 кусків баксів, 18 тисяч доларів. Коротше, отака машина, не супер преміум класу, не знаю, може, якісь японці, там ще якісь німці, не знаю, машини, да, втрачають трохи менше в ціні, але отакі Hyundai, всякі такі, да, середнього класу ширпотреб, він втрачає, я так бачу, 40-50% від ціни за перших 5 років. Ну так воно і сталося. От вона втратила 18 тисяч доларів в ціні, якщо її зараз продати, це якщо розділити на скільки в мене, 2,5 роки я проїздив, да, розділити на ці 30 місяців, то вийде 600 доларів в місяць втрата. Да? Тобто у мене тачка втрачала 600 доларів на місяць. Щомісяця. Да? Те саме, що я платив би в лізинг. Лізинг такої тачки, тобто взять просто і користуватися, як американці половина, мабуть, так і робить.
Половина американців просто беруть тачки в лізинг, не паряться ні про що, це дешевше, ніж кредит. Да, кредит, ви скажете, це моя тачка потім буде, я її виплачу, це моя. Ну, коротше, воно ніби й так, але нафіга вам та тачка, якщо вона через 5 років почне сипатися, розвалюватися, ви замість того, щоб їздити, будете робити ремонти, нафіг воно вам надо. І будете платити дорожче ці всі проценти, внески давати, down payment, перший внесок більший робити і так далі. Тому, бачите, з одної сторони, да, саме дешево це взяти за нал, за готівку, як я б зробив я. Другий варіант, типа, платить кредит, ніби твоя машина потім буде. А третій, типа, да, так от, якщо порахувати, ніби лізинг. Але воно насправді не так, тому що, дивіться, я на 2,5 роки заморозив, вважай, 40 тисяч доларів. Да? Да я би їх просто поклав на якісь там, інвестував якісь там просто акції, як ми бачимо, навіть незважаючи на те, що там Трамп як дурачок бігав, чудив і цими тарифами всіх лякав, обвалював фонду, все. Вона відросла прекрасно, навіть вже перегнала всі максимуми і росте та коротше, фонда. І в мене теж в акціях, я глянув, з того моменту, як Трамп начудив, воно все виросло на 30%. І виходить, що я вже в плюсі нормально, всі мої мінуси відбилися, слава Богу, все, я опять нормально, ця фонда відросла і поки що я в плюсі. Ну, супер. Тобто, навіть якщо десь було інвестувати 10% річних, хай би воно давало, 10% річних від 40 кусків, це 4 тисячі в рік, да? Тобто за 2,5 роки у мене там би було десятка зелені, да, якби воно десь лежало. І взяв лізинг, по 600 баксів в місяць платив за той самий Hyundai Palisade. Нова машина, лізинг чим прикольний? Завжди нова машина. Береш, 3 роки покористувався, 3 роки це нуляча машина з ідеальними всіми системами, з ходовою, з резиною гарною, з амортизаторами. Коротше, все класно. А так в мене зараз все вже, машині 5 років. Все барахлить, шатається, гупає, стукає, амортизатори з'їлися, в машині таке шум. Коротше, не прикольно. Резина вся витерлася, мені вже заїхав, до речі, прикол, як завжди по закону подлості. Поламався кондиціонер. Дзвоню дилеру, кажу, що там, під гарантію підпадає. Ну, в тебе, хоча по милям ти ще по гарантії, но по рокам вже 5 років пройшло. Я кажу, а коли пройшло 5 років? А тиждень тому. Бля, ну, <laughs> коротше, зрозуміли.
Тиждень тому. Тобто ресурс машини розрахований от прям на 5 років. І щоб як 5 років пройде, щоб все тупо ламалося, щоб ти вже їхав, купляв, все ремонтував, тому що все. Заложили найтонші метали, все таке, щоб воно зносилося, стерлося за 5 років в хлам, ці кондиціонери, все, і потім воно ламається. Наче пороблено, знаєте. Ну що той кондиціонер не зламався раніше, щоб я по гарантії його зробив? Ні. Тиждень назад пройшло 5 років, у Яріка кондиціонер поламався. І що ви думаєте? Без кондьора, 40 жари, ми здихаємо в тачці. Я їздив до дилера і робив кондьор, тільки забрали машину. За 1300 доларів мені стало зробити кондьор. А це ще мінус, чуваки. Я і так попав на 18 кусків по тачці. Тепер я зремонтував кондиціонер 1300. І ще вони мені, коли мою машину дивилися, сказали наступне: "Чувак, тобі тут іще по-хорошому на 3-4 куска зелені треба твоє корито отреставрувати, тому що в тебе тут і диски вже тормозні тонкі, щось там менше 2 міліметрів. І в тебе вже на шинах протектора немає, в тебе вся резина лиса, і резину міняй. І якась там чистка топливної системи, і тормозна жидкость, і тормозне щось там ще щось". І коротше, вони мені стільки нарахували, чуваки, зараз ремонтувати, що я такий подумав: блін, да нафіг мені воно надо. Скидать тачку з потрохами, хай вони там вже з цим хламом п'ятирічним, все вже. Така машина 5 років їздив, на мусорку викидаєш. Ремонтувати дуже дорого, що я п'ятерку зелені ще віддам, то це ще дебілом треба бути. Коротше, я затупив, виходить. Але, бачите, на той момент, коли я приїхав у Америку, я, ну, не сильно знав, як тут що краще робити, по-перше. По-друге, я не мав кредитної історії, і мені б ніхто нічого в лізинг чи в кредит не дав би. Тому мені довелося за нал взяти. А зараз би я купляв тачку, базарю, по-любому лізинг, самий дешевий варіант. Кожні 3 роки в тебе нульцева машина, все працює, тобі по барабану, ти на гарантії, ніякі там колеса в тебе не стерлися, тормоза не стерлися, все нове, всі подушки, якщо що, вистрілять. А там уже за 5 років незрозуміло, да? Хоч якась подушка безпеки, вона стрельне чи ні, якщо ти якусь аварію попадеш. Коротше, ця вся рухлядь має бути нова, да, не менше 3 років. То так всі і роблять, да, нормальні американці. Вони в лізинг беруть, на самих дорогих, шикарних тачках катаються, там, по 600 там, платять доларів. Знаю, знайома моя зняла якісь там Audi чи Q7, чи якусь там взяла нулячу з салона. Взагалі щось там 400 доларів платить щомісяця лізинг. А в неї дуже гарна історія.
По лізінгу, по кредитам, все. Вона давно з тими чуваками бере в них кожен раз на 3 роки тачку, 3 роки від'їздила, скинула назад в салон, нову взяла і так апгрейдиться щоразу, катається на нових машинах. Коротше, відчуття шикарні, машина нова, в ній все працює, ти не займаєшся ці всі ерундою, коротше, не лазиш там, просто, просто їздиш, насолоджуєшся тачкою, да, кайфуєш, коротше, а не так, як я, вже то пошарпане, те убите. А вона реально ті самі бабки мені коштувала, мало того, нал заморозив, недоотримав десятку зелені, я ще втратив, тому що я ж кажу, я міг це інвестувати, ті 40 кусків кинуть в якусь там фонду, і вона б виросла вже на десятку зелені за цей час. Втратив, вісімнашку втратив, і зараз маю гемор з цим ремонтом машини, тому що все ламається в ній, в ній же небезпечно їздить. Але я не хочу в це лайно вкладати гроші, я просто планую, мабуть, її ще трохи домучу, доїжджу тут якийсь рік, да, і ну, все, буду скидати тачку, якщо ми ще в Америці будемо залишатися через рік. Або буду брати щось нове, або в лізинг, ну, коротше, або взагалі, можливо, скинемо все і десь поїдемо в якусь там Іспанію. <laughs> Так що, красавчики, оце такі мої враження по машині склалися, да. Я порахував математику, і мені здалося, що найзручнішим варіантом нормально в Америці брати тачки, користуватися, а не будь як там якісь ніщеброди, потім цим всіми ремонтами займатися. Це лізинг. Зручно, мінімальний внесок перший, може бути взагалі без нього. Да, якщо кредит там вносиш щось там 20%, да, там може 5-10 тисяч, ну, дивлячись, яка вартість машини, то по лізингу там 2-3 тисячі можуть бути просить, да, перший внесок, а можуть взагалі там якусь тисячу доларів, коротше, дивлячись, яка тачка. І просто дешевший цей платіж, тому що машину ти їм віддаєш, вони потім її продають. І обслуговуєшся у них, як сказати, да, такі речі, вони по гарантії всі. Це дуже зручно, мені здається, і ти завжди на новій тачці. Так що не робіть таких помилок, як зробив Ярік, і рахуйте математику, ну і пишіть свої коменти. Можливо, ви скажете: "Ярік, ти бред розповідаєш, треба було зробити так-то і так-то", або мій досвід інакший. Я взяв тачку там в кредит і виплатив, порахував математику, у мене вигідніше так. А можливо, хтось брав у лізинг вже і теж напише свій досвід користування лізингом, його мінуси, плюси, тому що я, ну, наразі не використовував тут ні лізингів, ні кредитів на тачки. Просто так от взяв за нал якусь там чуть-чуть беушну машину, вона мені послужила ці 2,5 років прекрасно, в неї нічого не ламалося, ми їздили нормально, все було. А коли їй виповнилося 5 років, да, від дати, коротше, то від рождення, то вона розвалюється в мене. Тому, красавчики, така штука, і я вам ну, раджу враховувати мій досвід. Все, бажаю всім гарного дня.